Привіт! Знаєте, є одна цікава річ. Чому звук у навушниках, ну, майже завжди відчувається так, ніби він десь усередині голови, а не навколо нас, у просторі? От саме сьогодні ми й розберемося, як Apple взялася за вирішення цієї давньої проблеми. Поїхали! Ось воно, це головне питання. Це ж знайоме відчуття, правда? Вмикаєш улюблений трек чи фільм, і вся звукова картина ніби затиснута між вухами. Вона не живе своїм життям, не оточує. І от саме цю дивну ілюзію, це відчуття звуку в голові і покликана зруйнувати нова технологія від Apple, створена, до речі, для таких пристроїв, як Vision Pro.
Але щоб зрозуміти, наскільки це великий крок уперед, нам треба спершу копнути трохи глибше. В чому ж корінь самої проблеми? Чому звук так вперто не хоче виходити з навушників у реальний світ?
Погляньмо на цю різницю, вона просто фундаментальна. У кінотеатрі все логічно. Звук іде від великих динаміків, які розставлені по залу далеко від нас. Це природно, наш мозок це розуміє. А тепер уявіть, що ці самі динаміки раптом опинилися в сантиметрі від вух. Все, будь-яка, навіть найдрібніша невідповідність між тим, що ми бачимо, і тим, що чуємо, стає просто кричущою. Мозок миттєво каже: так, стоп, це обман.
І от щоб обдурити наш мозок, точніше переконати його, Apple довелося зануритись у саму науку людського сприйняття. Виявилося, що все тримається на двох китах, на двох ключових принципах.
Ось де криється вся магія. Перше – це природність. Це коли звук падіння м'яча на дерев'яну підлогу звучить саме як падіння м'яча на дерев'яну підлогу, а не на килим. Наш мозок – це такий собі детектор брехні. Він миттєво розпізнає фальш. А друге – екстерналізація. Це саме те переконливе відчуття, що дощ шумить за вікном, а не ллється прямо в мозок. Якщо поєднати ці дві речі правильно, виходить настільки реалістична ілюзія, що в неї просто неможливо не повірити.
Може здатися, що це якась складна фізика, але насправді все набагато простіше. Все це базується на тому, як ми чуємо світ навколо щодня. І щоб зрозуміти, як це працює, давайте візьмемо один єдиний, але дуже важливий елемент – так звані ранні відбиття звуку.
Уявіть себе в кімнаті. Звук від, скажімо, колонки летить до вух не тільки прямо, він ще й відбивається від стін, стелі, підлоги, від усього. Наш мозок збирає всі ці відбиття і за мілісекунди створює 3D-карту простору. А тепер, увага, проблема. Старі аудіоформати, по суті, робили знімок цих відбиттів з однієї точки, і коли ми повертаємо голову, цей знімок не змінюється. Ілюзія тріщить по швах, і мозок каже «не вірю».
І от саме тут Apple вирішила просто перевернути гру. Замість того, щоб використовувати статичні фотографії звуку, вони створили щось абсолютно живе і динамічне.
Оце і є головний прорив. Замість запечених, незмінних ефектів уявіть собі такий собі звуковий рушій, як у сучасній відеогрі. Новий формат, який називається ASAV, не просто відтворює записаний звук. Ні. Він будує цілий звуковий світ навколо в реальному часі, реагуючи на кожен рух голови. Повернулися ліворуч, і весь звуковий світ плавно повернувся разом з вами. Абсолютно природно.
Як таке взагалі можливо? Річ у тім, що ASAV – це не просто аудіодоріжка. Це скоріше детальна інструкція або ж рецепт для нашого пристрою. В ньому написано, де знаходиться кожен звук, які навколо стіни, яка відстань. А вже сам пристрій, чи то навушники, чи Vision Pro, готує цей звук навколо нас у реальному часі. Це, до речі, дозволяє досягти такої деталізації звуку, яка раніше була доступна хіба що в професійних студіях.
Звучить просто фантастично, правда? Але тут виникає одне гігантське «але». Як всю цю неймовірно складну динамічну звукову сцену доставити на наш пристрій? Наприклад, через інтернет.
Щоб ви просто розуміли масштаб проблеми. Для створення такого рівня реалізму потрібно передавати одночасно 51 окремий аудіоканал у високій якості. Це все одно, що намагатися пропустити цілу річку через звичайну соломинку для коктейлю.
У нестиснутому вигляді такий потік даних важить 81 мегабіт на секунду. Це, щоб ви розуміли, більше, ніж потрібно для одночасного стрімінгу кількох фільмів у 4К. Таке не потягне майже жоден домашній інтернет.
І тут на сцену виходить тихий герой цієї історії. Його ім'я APAC, або Apple Positional Audio Codec. Це абсолютно новий кодек, створений з однією єдиною метою – взяти оцю величезну звукову ріку даних і стиснути її до розміру маленького струмочка, не розливши при цьому жодної краплі якості.
І тепер увага! Цей кодек стискає дані у співвідношенні 80 до 1. Просто вдумайтесь у цю цифру.
Це означає, що наша ріка зі швидкістю 81 мегабіт на секунду перетворюється на потічок в 1 мегабіт, всього один, який легко пройде через будь-який інтернет-канал. І все це практично без втрати якості звуку. Саме ця технологічна магія і робить можливим стрімінг настільки реалістичного аудіо.
Гаразд, технологія є, вона працює, але що це означає для творців, для людей, які роблять кіно, музику, ігри, як їм тепер з цим працювати?
А тут насправді все зроблено дуже розумно. Творці працюють у своїх звичних професійних програмах, але тепер у них з'явилися нові інструменти. Вони можуть буквально брати звук, чи то голос, чи то вибух, і розставляти його в тривимірному просторі як об'єкти в кімнаті. Можна навіть задати акустику цієї кімнати, хочу, щоб стіни були дерев'яні, а стеля висока, і звук буде відповідним. А потім клік, і все це пакується кодеком APAC і летить до слухачів.
Ця цитата підсумовує все просто ідеально. Ну серйозно, згадайте улюблений фільм жахів. А тепер уявіть його з пласким, ніяким звуком. Вся атмосфера, весь саспенс, все зникає. Без якісного звуку навіть найкрасивіша картинка – це лише половина історії.
Отже, що ми маємо в підсумку? Apple дала творцям неймовірно потужний інструмент. Тепер звук – це не просто фон, це повноцінний учасник подій, який може перенести нас куди завгодно. І найцікавіше питання, яке тепер залишається відкритим – як творці використають цю нову силу? Які історії вони нам розкажуть, коли звук стане настільки ж реальним, як і зображення? Думаю, на нас чекає багато цікавого. Дякую за увагу.